Скільки має коштувати соняшниковий мед на опті в Україні в 2025 році? Розберемо в цьому відео. 2025 рік – це рік, який порвав усі можливі і неможливі шаблони. Це абсолютно нетиповий рік. Зараз приміримо на себе всі ті умови, що у нас були за 2025 рік, і вираховуємо ціну на мед спочатку по застарілому способу, потім по новому. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Якщо рахувати з початку війни, то це вже четвертий сезон бджільництва в Україні в умовах повномасштабного вторгнення. І якщо на початку війни в 2022 році ціна на мед була прийнятна, приблизно 2,2-2,3 долара, то потім ми всі пам'ятаємо, що вона скотилася на саме дно. Врожаї були непогані саме в 22-23 роках, а починаючи з 24-го поступово просідання врожаїв, тому що у нас посуха уже другий рік, і на півдні не можуть достатньо взяти меду. За підрахунками, в деяких областях взяли меду цього року навіть на 50% менше. Як же вирахувати прийнятну для себе ціну на мед, особливо в умовах цього 25-го року? Одразу скажу, що в українському суспільстві дуже люблять прирівнювати ціну меду до ціну цукру. Вочевидь, ці всі корні йдуть із Радянського Союзу, там, де придумали умовну медову одиницю. Одна медова одиниця дорівнювала 1 кілограм меду. І була вона актуальна, коли була планова економіка. Тобто, що 5 років тому, що зараз мед коштував однакову ціну – 3 рубля 60 копійок. Уже ціна на пилок була 6,6 медових одиниць, умовних оцих, тобто оці 3,6 потрібно було множити на 6,6. Така політика підрахунку ціни була справедлива практично до 2014 року. Тобто ми всі пригадуємо, да, любимо пригадувати, як при Януковичі мед коштував там, мовляв, 3 долара, долар тоді був по 5 гривень, значить, виходить, цукор коштував 5 гривень тоді 1 долар, а мед коштував 3 долара. Співвідношення було 1 до 3. В Радянському Союзі співвідношення було 1 до 4, тобто 90 копійок цукор, 3,60 мед. Співвідношення за оці 22-23 роки, я думаю, там було 1 до 1,2. Мед коштував 45, цукор коштував 35 гривень. Тобто співвідношення практично мінімальне. Цього року маємо унікальну ситуацію ще й в тому, що ціна на цукор пішла вниз. Тобто, якщо цукор коштував 35 гривень минулого року, цього року його можна знайти за 30, а то й за 29, особливо якщо брати там дрібним оптом мішок цукру. Мед же, починаючи з минулого року, плавно пішов до гори. Долар трохи також теж змінився, був 40 гривень, став 41,40. Ще хочу уточнити, що у нас за період 22-24 років діяв такий самий митний безвіз, тобто Євросоюз проявив солідарність з воюючою країною. Він відкрив свої ринки до безконтрольного ввозу будь-якої аграрної продукції. Ми всі пам'ятаємо ці скандали у Польщі, з зернами там і зі всім іншим. І до цього ж списку входив і мед. В 24-му році пішли перші такі поползновення, да, що цей митний безвіз відмінять або, як мінімум, суттєво скоригують. Завдяки тому, що в 23-му році скуплявся мед за безцінь практично, і люди здавали, тому що була дуже невизначеність, невпевненість ні в чому, йшла війна, були обстріли, люди здавали. Приймали його здебільшого на склад. І тому до 24-го року були великі перехідні залишки. Значить, коли пройшов слух, що оцей митний безвіз відмінять, в хід пішла більш прийнятна ціна на мед для бджолярів, це вже на урожай 24-го року, плюс оті залишки, що були накопичені за 23-й рік. Як наслідок, Україна минулого року, 24-го, експортувала шалену кількість меду, 86 тисяч тонн. Ми практично навіть до війни в 2014 році стільки не експортували. Завдяки цьому ми вийшли на топ-3 місце по експортерам меду. Спереді нас були тільки Китай та Індія. З 25-го року експорт до Євросоюзу суттєво просів, і це може пояснюватися тільки пустими складами, невизначеним врожаєм на 25-й рік. Ще були прогнози в січні-лютому місяці, що якщо така зима буде і далі безсніжна і без опадів, то врожаї будуть маленькими. Потім бджолосім'ї вийшли в менших кількостях на 20-25% по всій Україні з зими. І потім вже ж був прогноз уже в травні місяці, що затримується посівна кампанія, тобто по-любому буде недобір меду. Так воно і получилося. Плюс ще потрави бджіл. Коротше, на півдні люди, там, я дивився відеоблогерів, взяли там 15-20 кілограм з сім'ї. Це в кращому випадку. Багато хто взагалі нічого не взяв. Загальний недобір меду, ось якщо оцінювати оці статті, що будуть на екрані, оцінюється як мінімум в мінус 25-30% від минулих років. Ага, до речі, ще дам ремарочку, що і раніше були просідання по цінам. Це і 2016, 2018, 2020 роки, коли ціна на мед була $1. Але це швидко закінчувалося і не тривало, як правило, більше одного року. В цей же ж військовий період ця тенденція змінилася, зламалася, і ця ціна дешева, дуже дешева на мед, тривала аж цілих майже 2 роки. Перейдемо до обрахунку ціни. Значить, як я і казав, що якщо ціну меду прирівнювати, як і раніше, до цукру, то в радянський період одна шестирамочна сім'я, да, яка перезимувала там на шестирамках, наприклад, прирівнювалася або до мішка цукру, або до 20 кілограмів меду. Значить, в цьому році цукор пішов у піке, як я казав уже, да, про це, і ціна на мішок цукру від 1500 до 1300 навіть доходить, але візьмемо ціну 1500 гривень. Це Яреськівський цукровий завод, він виробляє нормальної якості цукор. Візьмемо цю ціну. Значить, оці 1500 ділимо на 20, на 20 кілограм меду. Отримаємо ціну 75 гривень. Ну, ви знаєте, щось з поправкою на оці цьогорічні врожаї, і на оці потрави, і на оце все, що нас спіткало цьогоріч, не в'яжеться. Не в'яжеться, але якщо Якщо запитатися, скільки ж наразі дають експортери і заготовачі, я зазвичай продзвонюю, але цього року я не продзвонював, тому що мій номер телефона у них уже в базі, тому довелося задовольнятися тим, що є в інтернеті. Тобто це обяви на Facebook, обяви в Viber, там в Телеграмі, обяви на Пасікабіз і таке інше. Зараз все більше і більше пишуть уже з ціною. То якраз приблизно така ціна 75-78 і є. Декотрі дають і навіть 80 гривень, дехто дає і менше, у декого ціна росте повільніше. Значить, як я вже казав, з 2014 приблизно року оце рівняння на цукор пішло в небуття, так би мовити, тому що у нас впровадили нові стандарти меду, тобто Україна почала експортувати більше меду, зросла роль оксиметилфурфуролу, зросла роль діастази в меду і зросла роль лабораторних оцінок на монофлорність меду, на пилкові аналізи і таке інше. І тому це плавно відійшло у небуття, тому що зараз мед дуже-дуже різний. Дуже різний. Навіть той самий соняшник, він має дуже різний показник і вологості з різних регіонів, і монофлорності, і таке інше. Тому зараз, вочевидь, ціну формує ринок, але не оцей дикий ринок, що у нас є, і не договорнякова держава, а щось таке більше. Хочу сказати про ціну на мед у Європі. У Європі була досить таки неоднозначна ситуація. Якщо взяти Німеччину, Німеччина – це країна, до якої найбільше там експортується. Ну, це там Бельгія, Нідерланди, Німеччина, оце Німеччина з Польщею ділять там перше місце. Так от у Німеччині була патова така ситуація, коли мед у них, для німецьких пасічників на опті був спочатку впав до 1,5 євро, потім піднявся на силу там до 1,75, до 1,8 євро. Для німецьких пасічників це взагалі не ціна, це навіть не дно, а коротше ніхто не здає мед, чекають вирівняння ціни. А всьому причиною китайський сироп. В інших країнах, наприклад, у Франції оптова ціна вже зовсім інша, вона складає 4,5-5 євро. Ну, це також залежить від сорту меду. На даний момент у зв'язку з відходом від радянських принципів ціна на мед для бджоляра складається з собівартості виробництва і з маржі. Тобто, як на будь-якому виробництві, маленькому, крупному, оце буде одне і те саме – собівартість і маржа. Якщо бджоляр працює загалом на опт, можна ставити маржу 20-30%. Якщо його мед преміальний, там якась органічна пасіка, то і 40%. Якщо бджоляр працює на роздробний ринок збуту, на базар, можна ставити і 100, і 120. Тобто це і фасовка, це і тара, це і все це сюди буде входити. Маржа – це не надприбутки, не треба думати, що це надприбутки, це страховка бджоляра на випадок потрав, на випадок змін клімату, на випадок непередбачуваних ситуацій, його витрати на цю пасіку, тому що пасіка ж з'їдає гроші. От ми в свою пасіку не вкладалися декілька років через військову ситуацію, зараз, вочевидь, це потрібно вже робити. І стаття витрат у нас також зросте. Про це буде в наступних відео, що ми там конкретно будемо робити, як ми будемо конкретно модернізувати свою пасіку. Але насамперед це все гроші.
Значить, на швидкоруч, не вдаючись в оцю всю бухгалтерію там тонку і все проче, статті витрат, тобто собівартість, можна порахувати грубо так. Ми будемо розглядати одну бджолосім'ю за один рік, календарний рік. І потім кожен для себе буде множити на ту кількість бджолосімей, яка є у нього. Я ж подаю тільки те, що я вирахував саме для себе. Тобто з нашою кількістю бджолосімей, це 170 вуликів, з нашими умовами пасічникування, тому що ми не кочуємо, але тим не менше бензин регулярно витрачається. Те привези, те відвези на пасіку і таке інше. Ну, коротше, значить, цукор для підгодівлі приблизно в цінах 24-25 року це на сім'ю 180-200 гривень за кілограм. Вощина 200-240, тобто це, як правило, один десятирамковий корпус. Ветпрепарати, ну це хто як обробляє, але з тією частотою, що обробляємо ми, це приблизно не менше, ніж 135, а краще 150 гривень на бджолосім'ю. Дрібні матеріали, тобто там заставні доски, якщо вони там з ППС, з ППУ, вони можуть ламатися, або там якісь там прильотні дощечки, щось там потрібно замінити, щось прогнило, щось те. Закривачки льотків, наприклад, також можуть від морозу тріскатися, особливо пластмасові оці, їх також треба замінювати. Тому приблизно 80 гривень на одну бджолосім'ю на рік. Амортизація вулика. Отут все цікавіше, тому що один вулик дерев'яний приблизно слугує 10 років. На даний час саме нашої системи вулик 300 плюс 145 коштує в районі 2000 гривень. Це дно, 300-й корпус, 3 магазина і кришка. Оцей вулик коштує 2000 гривень. Значить, розділити його на 10 років і отримуємо амортизацію вулика в рік 200 гривень. У нас димарі більше одного сезону не слугують. У нас загалом все оце китайське, що наводнило наші ринки, воно не слугує більше одного-двох років. Так що це також закладуємо. Транспорт, ремонт транспорта. Ну тут постійно щось увезти, привезти, підвезти. Витрати на електрику, на склад, на все це оцінюю в 100-150 гривень на бджолосім'ю на рік. Також можна порахувати сюди мінімальну заробітну плату, можна взяти 8 тисяч гривень, це сама мінімалка, яка є в Україні, помножити його на 12 і поділити на кількість бджолосімей. Це приблизно там 550, ну у кого як, 500-600 гривень на бджолосім'ю. Загалом у мене витрати на бджолосім'ю на рік становлять 2000 гривень. Оці 2000 гривень ділимо приблизно 89 гривень за кілограм соняшникового меду. У когось може бути по-різному. 89 гривень – це зараз приблизно 2 долари 15 центів, тобто 2,15, 2,10. І це приблизно і є рівнем того, що було перед війною.
Оце я вважаю, що до такого рівня потрібно рости ринку меду в Україні. Якщо хтось із вас по-своєму оцінює свою працю і по-своєму вираховує мінімальну закупівельну ціну на мед, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво це прочитати. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде цікавим та не нудним і заставить про щось замислитися. Наразі я вам кажу пока-пока. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги на найвигідніших для України умовах. Нашому бджільництву тільки процвітання. Все тоді пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.